Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді горний велосипед Merida Big.Seven сто дві тисячі двадцять другого року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями і вага велосипеда разом з заводськими педалями в розмірі L чотирнадцять кілограмів. Кермо Merida Expert C C сімсот двадцять міліметрів шириною, алюмінієве. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Altus. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Повітряно-масляний амортизатор Suntour X C R сто міліметрів ход з локаутом. Покришки на велосипеді встановлені Maxxis Ikon двадцять сім з половиною на два і два дюйма шириною. Обода Merida Comp C C, алюмінієві посилені. Передній перемикач Shimano Altus M двадцять двадцять. Шатуни Shimano M T сто один на дві зірки тридцять шість і двадцять два зубчика. Задній перемикач Shimano Alivio з технологією Shadow. Касета Shimano H G двісті на дев'ять зірочок одинадцять тридцять шість зубчиків. Комфортне сідло Merida Comp S L. Тормоза дискові гідравлічні на передньому і задньому колесі Tektro M двісті сімдесят п'ять. В каретці встановлений промподшипник F S A T H сімдесят чотири двадцять. Надійний велосипед, котрий вас не підведе. Магазин Velotime його рекомендує до розгляду. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!